Всім доброго дня! Ви на каналі Fishing Hub. Ну що, настала осінь. Саня приїхав в отпуск. Саня приїхав додому. Саня в Києві на заливах Дніпра. На заливах Дніпра ловить на фідер. Класичний фідер. Сьогодні класичний фідер. Класичний фідер, опариш і багато закидів. Дуже багато закидів. Годівниця в мене 40 грам, доволі таки кормоємка. Вудка до 70 грам. Маю клювання. Риба клює жваво. Риба невеличка, але вона клює. Жерех воно тут бодрствує. Забиваємо і відправляємо на точку. Відправляємо на точку. Зловив уже одну густеру. Зловив одну густеру, це значить, що рибка є. Корм у мене сьогодні магазинний, сипуха, і додав іще пшона. Добавив пшона трошки. Получається, в цьому місці зовсім відсутня течія. На дні багато листя, соломи, палок, такої різної двіжухи. Я маркером тут потягав, знайшов маленький п'ятачок такий з твердим дном, там кліпсанувся і туди закинув вже, ну, десь десятка два годівниць. І що, маємо клювання. Рибка покльовує. Рибка покльовує, це дуже-дуже хорошо. Зараз я вже маю деякі думки щодо зміни гачка, тому що багато дуже холостих клювань. І я зараз хочу змінити гачок. Зміню гачок, поставлю поменше трошки.
Поставлю трішечки меншого гачечка. І, мабуть, ще зараз буду робити нарізку. Нарізочку буду робити зараз. Будемо пробувати, експериментувати, пробувати. Я гадаю, що щось да вийде з цього всього, з цієї всієї історії. Місце тут дуже цікаве. Тут є і карась, і лящ, плотва. Ну, взагалі вся біла риба, яка водиться в Дніпрі, вона сюди заходить на нерест і тут зупиняється. Деяка риба виходить, деяка риба залишається тут. Ось, в принципі, тут якось так воно все і происходить. Ух, жерех, що витворяє. Що витворяє цей жерех? Так, ну що, я вже вніс деякі зміни. Я змінив гачок, змінив жилку. У мене набагато менший гачок зараз в мене був. До цього десятка стояла. Зараз стоїть 14 номер Овнер Penny Hook. І ще. У мене опариш стояв до цього. Білий опариш. А зараз стоїть піночка. А зараз стоїть піночка. Там 3-4 пінки. О, а вона вже сидить. Риба вже на гачку. Риба вже на гачку. Будемо її неквапливо тягнути, тому що льоска тоненька. І гачечок з тоненької проволочки. А взагалі будемо насолоджуватись, бо вудка до 70 грам.
Що у нас там? А у нас там, народ, густірочка. Така шикарна густірочка. Просто класнюча. Просто дуже гарний спортивний розмір. Дивіться, яка краса. Просто подивіться. Ви просто подивіться, яка густірочка, шикарна, просто густірка. Укоротиться чуть-чуть. Ого. О, є. Є риба. Це хороша риба. Це прям хороша риба, набагато більше, ніж була до цього. Геть. Геть незаліковий підлящик. Туди. Таких пацанов ми відпускаємо. Кормойомка годівниця, пшено, магазинний корм і залив, в якому нема течення. І залив, в якому нема течення. Саня Кошель в отпуску. Приїхав додому. Знайшов точку біля дома і ловить рибу на лайтовий фідер. Вот так от. Здрасте. Та слабенько. Ну, покльовує.
Ляща нема.
Ляща поки ще нема. Пока то. Не, подлящика поймав, випустив і пару этих густірок.
Я ці кущі почав подрізати, і вже бачу, їх хтось дорізає.
Да. Та
А що це за провода оце?
Я ні, це не моє, не знаю. Чесно, я тут не при ділах.
Ці десь зняли якийсь провод і.
Та це, наверное, Да, це, наверное, все. Работають.
Ага, ви знімаєте кіно, ви блогер.
Та я да, я так трошечки увлікаюсь. Щось вітерець підіймається. Підіймається вітерець. О, есть. Друзі, є риба. Невеличка, але є. Невеличка, але рибка є. Невеличка густірочка. Є. Є риба. Невеличка, але сіла. Отакий сопливий, маленький. Взяв за нижню губу на один опариш. Пливи. Дякую за покльовку. Отпуск. День відпустки. У мене сьогодні перший день, ну не перший, вже другий день відпустки. Перший день потратив на такий в мене був трансферний день. Туреччина, Київ. Риба на точці там присутствує. І вона там, я по кончику бачу, як зараз там движуха происходит. Ось такий маленький подлящик.
О, друзі, є риба. Знову подлящик. Такий маленький подлящик. Доброго дня, дорогі мої глядачі, мої підписники. Ви на каналі Fishing Hub. Як ви бачите, в мене вже почалась відпустка. Я приїхав з Туреччини в Київ, своє рідне місто. Зараз я знаходжусь на маленькій річці. На даний момент тут майже відсутня течія, течія тут є тільки весною. Так, по поводу, я вже відмаркерився. Я вчора був тут на рибалці, відмаркерився, кидати буду ту ж саму точку, бо вечір, часу мало. Я там знайшов, тут є такий маленький фарватер, який весною розмиває течією, а по бокам тут листя і різний мотлох такий. Я замаркерився саме там. Все, гайда маркеритись. Кормушка в мене середньої кормоємкості 42 грами. Корм магазинний, часниковий, жовтого кольору. Так. Крупної фракції зовсім не додавав, бо сьогодні в мене багато було хатньої роботи. Живу в хаті, ну, в частному секторі. В частному секторі, самі розумієте, завжди дуже багато роботи. Допомагав мамулі. Трошки є, маю вільного часу. І оце ж думаю, маю трошки вільного часу і присвятити його зйомкам. Познімати щось. Я тут був вчора, але скажу вам так, у мене вчора трошки були на вечір плани, я тут до вечора не досидів, тут були інші хлопці, я до них ще ночі підходив. І, ну, скажу, у них так не дуже густо було. Так, ну що, прицел, вудочка по комплекту. Давайте, поки кормлюсь, пройдемося по комплекту. Я ж кажу, течії тут нема зовсім, від слова зовсім. Використовую я свою улюблену вудку, у неї тест до 70 грам. Катушка 4000, ниточка 0,1. Не Японія, це дешова нитка, але дешова, але хороша. Постараюся знайти, тут у мене такелаж під боком лежить, в органайзері все як має бути.
Доволі такі прикольні гачечки, вони мені дуже подобаються, нормально січуть. А, ні, народ, я обманув вас. Короче, гачки овна, десяточка, баду, баду. Дуже, ну, без ушка. Так що, міняємо поводочок, все, раз, два. Заехал. Що, може апарап? Та, блін, на апараш пробував уже. Піночку, товарища пінку. Тут ще живу, тут теж мусор присутствує, вона зараза, може, вона буває ховається. Ховається так, дві пінки. І малюсенький гачок, я фіг його знаю, що це за номер. Ну, десь, може, 16-й. Не знаю. Так, а куди це ми тікаємо вже? Ну, дуже маленький гачок. Цим я гачком користувався, коли зимою ловив. Приїжджав в відпустку, і так вийшло по конченому, що зимою получилось вийти в отпуск. А я приїжджаю, мені крестный подгон на Новый год делає Sherman Pro до соточки 3,75. Мене починає рвати дах, я хочу на рибалку, а зима, зима, в заливах корка везде. І я тут просто вспоминаю про один містяк, він тут є теж, там трошки прокатитися треба від мого дома. І що в тому містяку 100% зараз немає льда. І я ломлюсь туди. Ну да, я зловив где-то там, може, десяточок плотвичок. Зловив з десяток плотвичок. Але я ще зловив температуру, і коли заболів, там в мене простудилася спина, коли був на рибалці. І оце на простужену спину таке ну, просто словами не передать. Коли ти заболівший, чихаєш, і в тебе простужена спина, і це за кожним чихом таке впечатлення, що тобі туди шила засовують. І вона вже там сидить і чекає. Густірочка. Народ, невеличка густірочка. Наскільки ось така міні-густірочка, наскільки прошений цей кльов, і ми сьогодні будемо відпускати. Все, по берегу відпускати, і то я би брав би в тому випадку, якщо б там якусь фоточку зробите, знаєте, оце таке. Все, отака малюточка, ми її відпускаємо, дякуємо за клювання. І гайда за новими этими покльовками.
Хе. Така от малютка. Від клювання. Ну що? Скажу я вам так. Оце сьогодні просто, ну, трофеї ще на точці, да, такі трофеї стоять? <laughs> Да. Ну що, одноляд, ходимо вообще конкретно, як тільки можемо. Так, отака от сьогодні видалась у мене риболовля. Сьогодні, вчора. Що я вам хочу сказати? Вчора ще хоч якось були такі клювання, ну, продовгуваті, з подергуванням. А сьогодні таке чисто. Подошло, один раз поздоровалось, поводок длинный, сіла. Ну, вообще, не то пальто, що використовував, я все коментував. Різні були варіації пінки, насаджування, опариша і всього такого. Все, лечу додому, манюня з мамулей ждуть. Шашлички, всі діла, відпусточка. Насолоджуємося. Зустрінемось біля води. Дякую за перегляди. Будь ласка, ставте лайкоси, буду щільно, щільно, сильно вдячний. До зустрічі біля води.